От у нас у вівторок і почалась Чорна п'ятниця. Всі ж назбирали кристаликів, щоб спалити їх у спробі спіймати хоч якогось героя. Я подібними речами займатись не буду, адже хочу собі в колекцію хом'яка і костюм Хейл, якого ще нема в релізі, тому відповідно буду ловити їх на їхніх івентах. На Фортуну та Іова, можливо, якийсь відосик зроблю, хоча насправді, як не дивно, нічого надзвичайного їм не накинули. Буде купа круток, отже треба продовжувати виклик долі, а це означає, що з вами Рос, і сьогодні у нас 5 героїв Атлантиди. Погнали! Недавно десь зустрів комент, а що, Міцуко ще хтось грає? Відразу не відповів, хотів потім знайти, але не вийшло, тому відповім тут. Так, хтось грає. Це в нас червона чаклунка з середнім зарядом, що належить до сім'ї Сакури, бонус якої дає прискорення в залежності від кількості персів. Пасивок герої Атлантиди поки не мають, а основне вміння Міцуко виглядає так. 245% урона по трьох зі зменшенням їм мани на 20%, після чого всі союзники віддзеркалюють будь-які негативні дії від синіх суперників. Синіх в плані стихії льоду. Відразу до негативного моменту. Собек ігнорує цей захист, тому якщо ви думали захиститись від нього Міцуко, не вийде. На мій погляд, це не є правильним, адже стихійна контратака повинна відрізнятись від звичайної. І хоч в описі вміння крокодил обходить всі захисні бафи, стихійних це не повинно зачіпати. Але це моя думка, у розрабів вона протилежна. Це сильно знижує цінність героя в сучасній колоді. В обороні Міцуко не дуже гарно виглядає, адже достатньо просто не йти на неї льодяними персами. На синього титана її брати не дуже логічно, та й на івентах хіба з мобами тицяти один одного. В атаку брати її треба, але знов-таки не проти Собека, який зараз дуже часто зустрічається. Остаточно актуальність Міцуко втратила з виходом костюма для горили, яка окрім дзеркала синім б'є 300 по всіх та ще й діспелить. Тому на даний момент ця фатальна красуня користь вам принесе лише на початковому і середньому рівнях. А от Тарлак на будь-якому рівні потрібен, щоб сильно бити синього титана. Це зелений середній монах, який бафає атаку союзникам на 100%, причому цей баф стакається з іншими схожими, типу бафу Рігарда в костюмі, максимум до плюс 160%. Відхил 324 очків ХП за 4 ходи чимось вагомим назвати складно, але згадати треба. Важливим моментом є те, що бафає Тарлак лише звичайну атаку, тобто камінці на поляні, а у випадку знаходження в обороні оті тички від персів. Ульту герой не підсилює, візьміть це до уваги. Відповідно, якщо ви хочете сильніше тицяти, можете поставити Тарлака в захист, хоча це точно не його місце. В атаку брати більш логічно, я інколи використовую, хоча й дуже рідко, і скажу вам, що не імба, та грати можна. На івентах, коли його відразу зарядити синіми пробірками, а якщо це ще й моно, камінь летітиме зі страшною силою.
Але головне – це титан. В принципі, піде на будь-якого, але синій буде відгрібати більше всіх. На момент появи Тарлак був унікальним персом, конкурував з ним лише косоокий цар мавп, та зараз з'явились подібні вже в кожному кольорі. Та все рівно герой вартий, щоб його забрати, причому можна не витрачати на нього тоніки, навіть на 370 з Тарлаком титанів трощити набагато приємніше. Володар морів Посейдон. Це швидка жовта п'ятірка класу боєць, який може воскресити героя після смерті. Посейдон наносить 450% урона цілі, після чого всі союзники не сприймають дебафи, що впливають на ману, а також їм не можна заблокувати спеціальні вміння. Дуже своєрідний герой, зараз поясню, чому так. Чи часто ви зустрічаєте в оборонах персів, що блокують спеціальні вміння? Кулерво, Баблз, Альфріка на швидких. Так зразу більше й не згадаю. От зрізи генерації зустрічаються частіше і серед мінь героїв, і в пасивках, Єгипет і Стікс, наприклад. Тому в цьому плані Посейдон доволі корисний, але будемо відверті. Якщо з вашою маною суперники не роблять нічого поганого, краще взяти в команду Джуна, він хоч осліпить. Для мене Джун і Посейдон знаходяться на одному рівні, іноді краще взяти першого, іноді другого. Але обоє гравці для атаки, яких в захисті, звичайно, можна побачити, але дуже рідко. В обороні Посейдон все ж краще Джуна, а от титани івенти вже за лисим. Загалом герой цікавий, але забираючи Посейдона, вам зразу потрібно розуміти, що він ситуативний і не очікувати чогось надзвичайного. Наступний Кагебурадо, про якого мріяли всі гравці 2-3 роки тому. По-перше, бо він дуже швидкий, тоді таких було аж два – Каге і Могила. А по-друге, бодіспел перед шотом, і тут Каге був унікальним. Але час летить. Це в нас фіолетовий варвар, який діспелить цілі наносить їй 225% урона. А якщо в тієї було більше 50% здоров'я, то проходить урон 450%. Зараз, якщо чесно, вже не виглядає чимось особливим. Єдина проблема Кагебурадо в тому уточненні за відсоток здоров'я. Бив би він постійно 450 і питань не було б. А так для більше 50% урон нормальний, але сильно не покалічить, а менше 50% навіть може не добити помираючого перса. Тому сприйняття Кагебурадо як шотера є не зовсім правильним. Головне – це діспел за 6 каменів. Не так давно виникла дискусія з товаришем з приводу, що краще – диспел одного за 6 каменів від Каге чи трьох за 7 каменів від Сешат. Буде дуже цікаво почитати вашу думку з цього приводу в коментарях. 3 каменя в порожнечу теж враховуйте. А загалом герой непоганий і дуже допоможе вам у знятті насмішок, контратак і тому подібного.
Ну і наостанок Аріель, синій клірик з середнім зарядом. Вона відновлює 40% здоров'я союзникам, після чого ті отримують плюс 24% до регену мани і очищення всього бруду. Багато читав коментарів, що гарний хілер, але скажу, що таких купа. А от чи багато хілерів, які роблять середніх героїв швидкими, а швидкі після їх ульти заряджаються з трьох каменів у порожнечу. Аріель не має пасивок та не накидає овер ХП, але поєднання усіх пунктів вміння, на мій погляд, робить її найкращим персом другого сезону і одним з героїв, яких ви будете використовувати ще довгий час, не зважаючи навіть на те, що їй вже більше 3 років. У цьому вона схожа на Хел, першого ГМа і мого улюбленого героя, адже час іде, а актуальність не втрачається. До речі, я до сих пір вважаю Хел найкращим героєм місяця. Хто має іншу думку, ласкаво прошу в коментарі. Але повернемось до Аріелі, тут думати багато не треба. Атака круто, для оборони її костюм все-таки підходить краще, але і так перс може постояти. Івенти можна проходити і без овер ХП, хоча візьміть з собою повільного овер ХПшника і Арі зробить його середнім. На титана хілерів я не розглядаю, та того ж Мікі прискорити інколи не завадить. Забирати Аріель потрібно без ніяких питань, і якби в мене її не було, то вже б була. На сьогодні все, скоро буде третя частина, в якій ми поговоримо про героїв Вальгали. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. Удачі всім у викликах Чорної п'ятниці. А з вами був Рос, канал Української імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.